Якщо зайти в телеграм-канали, передивитися російську пропаганду, перечитати їхні медіа, вони не описують результати візиту Медведєва до Пекіна. І чому там з'явився взагалі прапор не Росії, а червона тряпка совкова. А всі цікавляться тим, що ж робив Зеленський в Вашингтоні, як його прийняли, виступ у Конгресі, і це все обсмоктують, і це було логічно, що буде слідкувати. Я думаю, що там Захарова з Лавровим в кабінеті сиділи, і ще, напевно, Медведєв, якщо встиг повернутися, то вони на флай-радарі дивилися, коли цей борт відправляється, коли Зеленський сяде в Сполучених Штатах, перепрошую, сяде в Сполучених Штатах Америки, бо це найцікавіше, і вони точно це все моніторили.
Ну, якраз в продовження теми візиту Зеленського, є в нас же ж відео, як всі це обсмоктують його візит. Скабєєва теж не утрималася від цієї інформації і теж висловилася на адресу, ну навіть не на адресу, це скоріше вона зробила таке припущення і дала такий бойовий кліч для росіян, для російського військово-політичного керівництва. Тому дивимось.
Более того, уже сегодня Зеленский отправится в Великобританию, потом во Францию и в Германию. Цель все та же – получение тяжелой техники и ракет дальностью 300 плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев. Более того, уже
Я би сказав, куди треба брати і що треба брати. Неделю проведет в роз'їздах. Це ж проходили. Так це ж було вже.
Ну, власне,
Тиждень уже ви хотіли витратити на взяття Києва. Ну і це переросло в 10 місяців війни буде через 2 дні. 10 місяців, 10 місяців вибили русню з Києва, вибили з Харкова, вибили зі Зміїного, вибили з Херсонської області, вибили з Херсона, виб'ємо з сходу нашої країни, виб'ємо абсолютно з усюди.
так. Вони стільки територій не окупували, скільки в тебе пальці, так що не залишиш на руках, не варто перелічувати. До речі, є пропозиція щодо, якщо там слухає Міністерство оборони Російської Федерації і хотів би собі взяти відпустку Шойгу, то от є новий головнокомандувач Олічка Скабєєва. І вона і Конашенкова може відразу замінити, може звіти давати, і їздити, і проводити спецоперації по захопленню українських територій, якщо вона вважає, що за тиждень часу можна якраз взяти Київ, поки в роз'їздах президент України. І мені як їй це в голові вкладається, що Володимир Зеленський сидить в офісі президента за установкою, не знаю, за Хаймарсом там стоїть і відстрілюється, і це найнебезпечніший бойовий юніт на полі бою. Що просто Київ тоді легше набагато взяти. Чи без нього просто, от, якщо Зеленського немає, то це от набагато легше провести спеціальну воєнну операцію.